Всім доброго часу, з вами Лавра. Нарешті побачились. Я хочу роздивитися зараз щепетільне таке питання, дуже актуальне, стосовно вбивця, вбивці Ірини Фаріон. Давайте ми глянемо зараз, чи знайдуть їх, чи знайдуть їх, чи знайдуть їх. Ну, <laughs> нам зразу кажуть, що це типа вісяк. Ось. Це я приберу, зайва карта. Дивіться, люди, які кришують це, звичайно, будуть робити все, щоб якщо щось і знайшли, на когось щось вийшли, то, звичайно, це буде точно не всі, да, кого можуть знайти. Не всі. Ось так, будуть намагатися його стримувати, ці всі пошуки, будуть намагатися стримувати. Але все рівно потихеньку, потихеньку варіант когось таки знайдуть. Когось таки, тому що це не одна людина. І мова зараз не про замовників, а про виконавців. Уявіть собі, да, це не одна людина. Далі, за щодо пошуків, за сім'ю замками будуть відбуватися всі оці перемовини, договори для того, щоб був, були хибні різні напрямки, хибні шляхи. От когось не треба знайти, розумієте? Когось не треба. Навіть будуть якось десь щось стравлювати на цю тему людей і так далі, щоб увага була направлена не, от, не на пошук, от нам треба, да, знайти вбивць, а от щоб сварилися між собою там стосовно якихось тем і так далі. Відволікати від самої вже цілі, яку повинні виконувати правоохоронці. Ось так. Будуть говорити з верхів. Подивимось, що мається на увазі з верхів, тобто із головних, я маю на увазі людей, які, скоріше всього, до цього причасні, чи що? До цього причасні? Абсолютно причасні. Тобто тут мається на увазі, що люди, які от є замовниками, такої страшної події будуть робити все, щоб не дійшло до кінця, от результату до кінця не було. Ось так. Угу. Так, стосовно того хлопа, він був один виконавець. Давайте інакше ще глянемо, да? Звичайно, ні. Та ні. Ілюзія, розумієте, була створена також ілюзія. Він вбивав, не він, але ілюзій було багато, а людей було от, якби, причасних декілька. Я вам хочу сказати, що готувалося це не тільки там, де вона була вбита. Тобто готувалося ще з декілька сторін, наприклад, ось тут, або в іншому місці тут, або ще в якомусь місці тут. Тобто декілька таких точок, де її могли вбити. Також я ж зараз гляну виконавців вбивства Ірини Фаріон, вбивць, виконавців вбивць Ірини Фаріон, чи всі вони доживуть? Чи всі вони доживуть? Ну, да, я вже дивилася декілька разів, але от я іще на одній колоді дивлюся і записую вам. Чи всі вони доживуть? Ні, вони не всі доживуть. Розумієте, не всі вони доживуть. От не, не всі. Не всі. Підлеглі, які от головним виконавцям, які там просто, от карта дьявола, трійка мечів, не всі доживуть. От і все. Справа в тому, що те, що я бачила, людина або ось-ось-ось скоро буде вбита, один із виконавців, або вже лежить, бо свіжачок. Кров лежить поки що те, що я бачила, це десь в приміщенні темному. Ось так. Так що імператор дьявол, це трійка мечів, тут, ха-ха, тут вже кінець скоро, от тут або застрелять його, ну щось таке теж буде. Заколять, застрелять, вибух буде випадковий і так далі. Тут просто, тут вже, я ж кажу, або от прямо, от прям дуже скоро, от дуже скоро, тут прямо, от, от прямо, <laughs> що ще сказати. Хтось буде знищений, прибраний. Дуже важлива людина.
Або так, знаєте, раптом інсульт. Тобто тут може бути раптом, от по серцю, серце, да, трійка мечів теж може бути щось нібито як з серцем сталося. Ну, коротше, хтось буде, да, прибраний із виконавців. Але один із. Давайте тепер глянемо сліди. Це були сліди з Росії, ведуть сліди в Росію, в Рашю або е, в Україні. Замовники, отак я б сказала, замовники в Раші або в Україні. Замовники в Раші або в Україні. Дві сторони. Ну, що це таке? Дві сторони. Напад в Україні, передачка здалеку, бачите, здалеку, передача інформації, от намагання, да, договоритися, домов... пошуки оцих людей, декілька людей знаходили, передавалася інформація, обіцянки, бабло від таких заможних людей. Ті, хто, бачите, ті, хто з руки жре, ті, хто з руки, тобто, тобто це малось на увазі, давали. Давали, як кажуть, сполна, жри сполна, пий, на тобі, на тобі багато, скільки тобі треба, от скільки на твої труси тобі треба. Не те, що більше дає, дає мені, ніж коштують твої труси, а от більше, от, от стільки, скільки от твої коштують труси, сполна тобі, скільки ти хочеш. От і все для, для нападу. Так що задіяні дві сторони. Дві сторони. Ну, ось так. А тепер давайте глянемо стосовно, а, стосовно, ну, да, да, там ще було багато ілюзій, створено спеціально для загальної картинки. І не тільки тому, в тому, що той чувак сидів там на лавочці. От тут ще от багато ілюзій, можливо, будуть нам ще розповідати людям про от якісь там історії загадкові, розумієте, трошки воно будуть напущені ілюзії, щоб десь щось не продивилися, не додивилися. От таке буде, да. А, стосовно Байдена, чому він зняв свою кандидатуру? Чому він зняв свою кандидатуру? Причина. Покажіть нам карти, да, знаю, але хочу ще раз, ще раз показати людям.
По-перше, невистачання сил, невистачання вкладених сил, ресурсів, які щоб потім з піднятим мечем йти вперед, вирішувати питання і так далі. Розумієте, є підтримка невеличка. Його період іде до закінчення, до завершення. Йому сьогодні, поспілкувавшись, сказали, що довго чекали, і ти довго чекав, результативність, всі задоволені, але ти молодець, ти знаєте, як кажуть, але не вистачання вже у тебе далі сил. І це мова йде, сонечки, не за вік, не за вік. Невистачання сил боротися з кимось. Ну, там, з Трампом, да, але мова тут а, про те, що якби побороти Трампа. От, от ось так, не вистачає, бо твій період вже йде до завершення. Готові відпустити, готові а, края, скажімо так, відкрити тобі шлях, іди, і знаєте що, іди і далі от сам там кашу вари. Тобто далі друзів у тебе мало залишається, підтримки мало. Далі ти обирай, чи тобі йти тут залишатися на якомусь такому місці, да, такому, або ти зараз ідеш і ти просто йдеш в лабіринт, де буде мало помічників, де тобі буде важко там рулити, мало помічників, да, чи зможеш сам? Ні. Ось так. Що далі, після того, як він вирішив, і ще чому? А чому він все ж таки рішив здатися? Ну, з ним поговорили і сказали, що все, слухайте, ну от і все. Тут реально йому сказали, що у тебе далі, як би ти там далі не йшов, у тебе буде навкруги перешкоди. Будемо тебе перекривати з усіх дір, з усіх сторін. З ним поговорили, пояснили, що він вже якби в такому завислому стані, і е, тобі ці дороги закривають в, в політиці і так далі, у виконанні якихось питань і твоїх обіцянок. Ти сьогодні просто ти їх не зробиш, ти їх не зробиш. У тебе буде, ну, все закрите, все перекриття у тебе буде. Буде стояти і думати, е, тільки дивитися, а от вирішити буде дуже важко. Тому що контроль над його діями становлять ось так. Що з цією жінкою, яку він, якій він передає, так сказати, да, от естафету? Ось вона сама вийшла.
Сильна дуже, впливова, має вплив, контроль над... Вона, я не знаю, що це, я, чесно кажучи, про неї не читала, але вона жінка, яка багато контролює. Як, ем, ну, тобто вона там, як, як сказати, основа основ. Ось так. На своєму місці жінка. Ви бачите, ось, да, передає колісниця, зірка. Свою, скажімо так, ну тут прямо дійсно передає естафету, свій, свій шанс, свої можливості. Ось так. Що оця жінка? У неї теж варіативність різна, договори свої з людинами таємними, причому з дуже такими, скажімо так, небезпечними, дуже небезпечними. Десь їсть з руки. Вона впливова, не агресивна, хазяйновита. Дуже така при ній може дійсно бути гарна результативність на плодоношення, розумієте? От, от, як от розквіт може бути. Але ви думаєте, так просто? Ні. Теж є люди, які, це, мабуть, якісь клани, розумієте, які, скажімо так, душать там, де не потрібно вилазити. От і все. Тільки, ну, ну, це точно. В неї багато можливостей прорватися, хоча їй можуть підніжки теж ставити, але якщо вона пройде, вона дійсно буде нести як сонце, як розквіт якийсь там в них. І, і це може бути на... Вона така на емоціях побудована, на, на таких емоціях, на приємних емоціях. І це може бути дійсно розквіт. Да, їй передали, тому що вона має шанс побороти. Ти проти Трампа йдеш, жіночка. Тебе висувають, щоб аби тільки стримати Трампа. Звичайно, леді, яка бореться, кусається і наносить неочікувані удари. Нова фактура. Ось так. Да, борець, яка може руйнувати без руйнувань. Щось оновлювати, трансформувати без руйнації. Ось так. Гарного вам дня, любі. Пока-пока.